Дорогі друзі, пропонуємо вам на огляд будинок вартістю 3500 доларів. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Будинок розташований в селі Галиця Ніжинського району Чернігівській області. Будинок знаходиться на початку вулиці. Загальна площа будинку 80 квадратних метрів. У будинку знаходяться три кімнати. Стан будинку хороший, житловий. Усередині є усе для проживання. Є меблі, які залишаються новому власникові. Загальна площа ділянки 50 соток. На великому та просторому подвір'ї є сарай та є гарний сад з фруктовими деревами. Село Галиця – це затишне, красиве місце. А цей будинок підійде як для постійного проживання, так і для дачного відпочинку. Посилання на оголошення продавця ви знайдете під цим відео. За усіма подробицями та з додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Якщо вам сподобалась ця пропозиція, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.